Повертаємося до виконання нашої з вами практичної роботи номер чотири. Перше завдання ми з вами виконали. Переходимо до завдання два. Переходимо на аркуш два. Дивимось умови завдання два. На аркуші два подано прізвища учнів класу та їх зріст. Для кожного учня класу визначити потрібно, чи більше його зріст за середній зріст по класу. Побудувати на окремому аркуші ми будемо будувати на цьому ж аркуші лінійчасту діаграму. Переходимо до виконання. Отже, середній зріст нам потрібно визначити відразу в комірці D двадцять один. Обираємо її, вводимо дорівнює і обираємо виконання математичної функції. Середнє значення. Може бути, що з другого разу потрібно. Дивимося адреси комірок. Нам потрібно від комірки D три до D дев'ятнадцять. В нас діапазон D три, D двадцять. Форматуємо в рядку формули D дев'ятнадцять. Натискаємо Enter. Середнє значення сто п'ятдесят сім сантиметрів. Так, продовжуємо. Отже, тепер потрібно ввести формулу для визначення, хто вищий, хто нижчий. Як це здійснити? Обираємо комірку Е три. Переходимо до математичних функцій і обираємо інші функції. З'являється віконечко, в якому нам потрібно обрати якщо, если. Окей. З'являється вікно аргументу функції. Отже, перше значення. Нам потрібно обрати комірку D двадцять один. Дана комірка в нас буде сталою, незмінною, тому ми відразу робимо в ній зміни. Для того, щоб сталою були, була наша комірка, пригадуємо, потрібно поставити знак долар всередині її адреси та на початку. Після чого робимо позначення, що якщо Тепер потрібно позначити, що якщо середній зріст більший, то тоді буде значення нижчий. Отже, ставимо знак більше і обираємо комірку D три. Тепер переходимо в значення, якщо істинна, то значить наш, наш з вами учень буде нижчий. Ни... Вибачте. Нижчий. Якщо брехня, то буде вищий. Натискаємо ОК, і ми бачимо, що Бурчак Сергій нижчий за середній зріст. Для того, щоб не повторювати введення цієї формули декілька разів, ми виділяємо цю комірку Е три і за правий нижній кут тягнемо автозаповнення, використовуючи. Автоматично відбувається позначення кожного із учнів та їх зріст вищий чи нижчий за рівень, за середній зріст. Тепер потрібно вставити діаграму. Виділяємо з вами дану таблицю. Виділяємо від комірки B три до комірки Е три. Обираємо вставка, лінійна діаграма, саме найперша, натискаємо. Так, повертаємось, виділена, вставка лінійна. Бачимо, що в нас вибрані дані видало не ті, що нам потрібно. Обираємо те, що нам потрібно. Автоматично відбулося заповнення. Міняємо, щоб зразок був так, як у мене. Міняємо стовпчик і рядочок місцями, натискаємо ОК. Трішки розтягуємо, збільшуємо, щоб ми бачили. Ми бачимо порівняльно нашу таблицю, можемо її коригувати. Вітаю вас! Ми виконали і другу практичну част... друге завдання практичної роботи.